І так, п'ю каву і думаю, чи не зняти для вас відео про вербу Мацудана. Верба Мацудана широко застосовується в озелененні, багато її росте попід всякими водоймами. Вона гарна, стійка, гарна, вона декоративна і навесні, і літом, і навіть взимку, коли без листя, такі стоять кучеряві, красиві пагони. Ну, коротше, красотка. Але вона пошкоджується, до прикладу, одним із таких, якби, важливими, хто її вбиває, є гриби роду тафріна. Вони утворюють такі от потворні вирости, тобто гриб виділяє такі ферменти в деревину, яка провокує чи робить такий недиференційований ріст клітини, такі утворюються, значить, нарости, скажімо так. І ось, до прикладу, видно, що після цього гриба вже гілка всохла і сухенька знизу стирчить. Кінчики гілок таким чином після цієї тафріни просто всихають. І, скажімо так, це захворювання неможливо вилікувати. Це, до речі, родич кучерявості листя персика. Це одна та сама історія, та сама тафріна виділяє, викликає захворювання і там. І після цього сохнуть кінці. Сохнуть кінчики, ослаблюється дерево і так далі. На вербі Мацудана часто зустрічаються такі от потовщення після тафріни, і вона значно ослаблює це дерево. На жаль, побідити її невозможно. Тобто це не та грибкова інфекція, яка не підлягає повністю викоріненню. Але моє завдання як інженера із захисту рослин перевести все-таки її з гострого стану патогенності на дереві в хронічний. Скажімо таке, що таке гостра стадія розвитку хвороби? Це коли дуже швидко дерево може всохнути. До прикладу, графіоз ільмових 2-3 неділі скосив величезну кількість в'язових насаджень в Україні. Навіть на сьогоднішній день в'язу в насадженнях природних майже немає. А хронічне захворювання — це коли, ну, там, до прикладу, якийсь відсоток гілок гине, але все-таки дерево живе і функціонує, і досить таки декоративно виглядає. Тобто я не можу перемогти цю грибкову інфекцію, щоб її не було взагалі, але можу зменшити її патогенний вплив. Яким чином я це роблю? Двічі на рік ми проливаємо ці верби, один раз Топсін М через кореневу систему, другий раз ми проливали Вітавакс, це дуже гарний, скажімо так, його використовують для заділки замазки ран. Він гарний стимулятор для того, щоб там, де рани, починали заростати. Але чомусь його зараз не часто є зустрінеш в продажу, і ми перейшли карбендазим в нього Діюча речовина, і ми перейшли на дезарал від Укравітовський. Він досить таки непоганий, і ми теж другий раз на сезон поливаємо ці верби цим дезаралом. Таким чином, кінчики гілок, як ви бачите, вони всихають, але в основному дерево залишається живим і немає такого, що ми приїхали через тиждень там і вже бачимо, що знову в нас всохло там, скажімо, півдерева, вже другу половину допилюють. Такого явища вже нема. І верба, зокрема Мацудана, часто пошкоджується павутинним кліщем. Прямо при масовому розмноженні, прямо в середині червня, на початку липня вже може бути всеньке дерево жовте буре і сипеться листок. Обробляли ми в минулому році акарицидом Таурус, це китайська хімія, але так як тут у нас не було якоїсь такої потреби в чомусь менш шкідливому, бо це верба, її не їдять, то дуже мали гарний ефект. От прямо одна обробка нам вистачило на весь сезон, її більше ми не повторювали. А взагалі робимо в основному енвідором, санмайтом, додаємо регулятори росту, стимулятори, мікродобрива, типу якийсь там даємо ізабіон, МЦ Кроп Крем, отакі от стимулятори, і досить таки вони нам допомагають підтримувати ці рослини в гарному стані. Навесні робимо голубу обробку, Медіанекстра плюс препарат 30В, ну це ми робимо на всіх рослинах. Так що, кому цікава ця тема, користуйтеся і здорових всім рослин.